Вітаю, мене звати Софія. Для мене справжнім щастям є можливість знайомитися з талановитими учнями, які змінюють світ навколо себе. У фільмі «На крилах таланту» я запрошую вас зазирнути разом зі мною до Воютинського ліцею. Сьогодні ми відзначаємо тих, хто не боїться мріяти, діяти та перемагати. Вітаємо обдаровану молодь нашого ліцею. Вони наші зірки, їхній розум, талант і наполегливість та гордість.
І хочеться, щоб оті крила, щоб ви завжди літали на крилах таланту, на крилах здібності. І на крилах. Переможець обласного етапу всеукраїнської виставки унікального живопису «Писанкарство». Нагороджується Шворак Аліна. За зайняте друге місце у всеукраїнському конкурсі «Горобець хатній птахоку 2020». Кращий літературний твір. Власні оповідання, казки і вірші про птахів.
Обласному етапі щорічного всеукраїнського конкурсу.
За зайняте третє місце в обласній акції «Україна – це ми». Номінація «Кращий слайд-фільм». Учнівських виробничих бригад, трудових аграрних об'єднань, навчально-дослідницьких земельних ділянок. Календар. Календар. Грамота за Перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «День зустрічі кращих». Нагороджується дипломом переможця обласного всеукраїнського художнього конкурсу «Календар блогер». Переможця обласного всеукраїнського конкурсу «Календар блогер». Аліна нагороджується дипломом переможця обласного всеукраїнського художнього конкурсу «Календар блогер». Де ти, Михайло? Десь пішов.
Софія, чому ти вирішила взяти участь у олімпіаді з фізики?
Я вирішила взяти участь у олімпіаді з фізики, тому що мені останнім часом дуже подобається такий предмет, як фізика і точні науки.
Аня, ти приймала участь в багатьох конкурсах. Який тобі запам'ятався найбільше?
Найбільше мені запам'ятався конкурс «Квітуча Україна», в якому ми посіли друге місце на всеукраїнському етапі.
Артеме, як ти розумієш слово «успіх»?
Успіх – це величезний шлях, в якому буває безліч злетів та падінь. Я вважаю, що якщо правильно розставити свої пріоритети, плани та цілі, то можна досягти успіх і в цьому житті все можливо.
Аня, який конкурс тобі найважче було готувати?
Напевне, конкурс в об'єктиві натураліста, де потрібно було створити відео про Україну.
Владиславе, що для тебе важливіше – талант чи праця?
На мою думку, що успіху не буде не без однієї з цих якостей, кожна важлива.
Анастасія, ти отримала 17 грамот. Який конкурс був найважчим?
Найважчим був конкурс «Двіжимба» через те, що потрібно було придумати багато оригінальних ідей для відео, а потім ще важче було їх монтувати.
Яка твоя найбільша мрія на сьогодні?
Моя найбільша мрія на сьогодні – це мир у нашій Україні. І ще я хочу у своєму житті стати мільйонером.
Хлопці, ви переможці спортивних змагань. Скажіть, будь ласка, чи важко грати в команді?
Так, це дуже тяжко, бо треба вміти підтримувати один одного і сказати правильні слова, щоб не збентежити інших гравців.
Дар'я, ти є переможцем музичних конкурсів. Чи бувають у тебе хвилювання перед виступом?
Так, звичайно, але я вже звикла, бо конкурсів є дуже багато, навіть за кордоном.
Яна, що для тебе означає бути обдарованим учнем?
На мою думку, обдарований учень – це учень, який відповідально ставиться до навчання, виконує домашні завдання та приймає участь у конкурсах.
Роман, чи задоволений ти своїми успіхами?
Звичайно, так.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі, але ми стали за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться з далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Вільна нація, сильна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так!
Нехай сьогоднішні успіхи стануть лише першим кроком на великому шляху завершень. Бажаємо вам невичерпної енергії, віри у власні сили, нових відкриттів і перемог. До нових зустрічей!